Всім привіт! Ви на каналі Play Now. Сьогодні я буду грати в Майнкрафт в хардкорне виживання. Я тут буду розвиватися в хардкорі, буду показувати, як я буду розвиватися. Надіюсь, я в пер... першу же ніч не умру. Ну, погнали. Я думаю, спаун буде добрий, нормальний, такий, як потрібний. Так, що у нас тут з спауном? Ну, такий собі. Могло би бути і ліпше. Так. Ну, спочатку я, як всі, як всі майнкрафтери, <laughs> чи як, як їх там. Позбираю дерево, зроблю верстак, начальні інструменти. Так, що за сухе листя? На, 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 на сухе листя. Мені не потрібно сухе листя. Мені потрібен верстак і інструменти дерев'яні. Так, оп, так, спочатку зроблю сокиру. Тепер меч. Та кайло, напевно, не обов'язково. Чи обов'язково? Обов'язково чи не обов'язково? Хто ж його знає? Ну, ліпше я зроблю. Оп, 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 все. Начальні інструменти є. Так, зберемо верстак. Так, я хочу знайти собі поселище, де я буду жити. Поселище селян, жителів. Але я навіть не знаю, де його шукати. Так, ну побігли в гущу, напевно. Я біжу в гущу шукати поселище, да. Як це звучить прекрасно. Ех, ладно. Побігли. Я надіюсь, мене ніхто не вб'є. А хто мене може вбити? Мобів немає. Моб, немає. Зомбі. Кріперів. Кріперів я боюся, якщо ззаді підходять, зараз зірвуться. Угу. Інтересно. О, желізо, кстати. Ну, мені зараз залізо не потрібно. Інтересно. Я на якомусь, напевне, острові, скажімо так. Свинка, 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 свинка. Це овця, це овця. Так.
Не сюди, не сюди. Тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Отак от на! І все, сюди. І так на, на. З двох ударів. І отак от на, на, вот так вот, все. Блін, жалко їх якось трошки. Ну, ну зато шерсть є. Зато три шерсті є і м'ясо. Вибачте, що я ваших е, братів убив, сестер, е, овечки. Я побіг. Ой, привіт, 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 привіт. Ти хто? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Привіт. Можна я тебе закопаю, щоб тебе ніхто не вбив, а потім прийду за тобою. Ей, ти куди? Злізай, злізай. Я хочу його приютити. Як його приютити? У мене немає моркви. Жаль. Я б його взяв з собою. Подорож. Так, мені потрібен човен, щоб переплити на інший бік. Так, ну, у мене є верстак, є, дерево є, сухе листя є, не знаю, навіщо воно мені. Так, робимо човен. Все, я зробив човен. Так, скоро буде нічка. Це плохо. А, ні. Це де сонце? А, ні. До нічки ще далеко. Так, ставлю човен свій. Все, я поплив. Куди пливсти? Ого, тут це озеро? Це річка. Ну, не суть. Печери. О, дивіться, скільки рибок. О, це що за восьминіг? Восьминожа? О! Це портал! Це портал та золоті блоки? Біля цього порталу повинен бути сундук. Ящик. Ану. Ану, ну, ну, ну. О, реально, реально. Як думаєте, що це таке? Що тут? Що тут? Що тут? Що тут? Да. Я навіть не знаю, навіщо мені оці Ці блоки. Для чого? Ну, обсидіан сюди. Золото, так. Мені потрібно золото. Але я не маю залізної кірки. Блін. Як так? Ну ладно, я ще повернусь до тебе, золото. Все, я тебе тут... Е... Все, ось. Я тебе помітив. Я ще прийду, золото. Так, ну тут вже нема куди плисти. А може, поплили ще сюди. Сюди ще попливу. А може, може, а може, а може, а може піду сюди. Так, забираю свій човен, обов'язково. Човен. Так, сейчас будем делать грязь. Так, ви нічого не бачили. Ти теж нічого не бачив. Не бачив, не бачила, не знаю. Так. Привіт, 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 привіт. Пока. Привіт, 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 привіт. Так, так, все, ладно, досить, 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 досить. Живіть, тікайте. Тікайте, овечки. Я хочу знайти поселення. Мені потрібно поселення. У пошуках поселення. О, я знайшов поселення! Це поселення селян. Блін, я замерзла. Я надіюсь, у них буде піч, щоб я зігрів м'ясо та поїв. У мене дуже мало голоду. Це голем? Так, сіно, сіно, сіно. Я можу зробити з сіна хліб. Да? Так? Так, з сіна роблю пшеницю, а з пшениці роблю хліб. Ой, не так. Ось так. Оп, оп, оп. Рівно шість хліба. Оп, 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 оп. Поїм, поїм. Ти теж хочеш їсти? Тримай. На, це тобі. Їж, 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 їж. Їж. Їж! Їж! Ідіть. Так. Голем. Голем, я знаю, що в тебе є залізо. Мені воно потрібно. Да. Да, голем. Мені потрібно залізо. Голем. Голем. Вибач, голем. Вибач, голем, мені потрібно залізо. Вибач, вибач.
Все, прощай, голем. Я тебе похороню. Там, де ти. І... І, так, так. Пока, голем. Привіт, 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 житель, привіт. Так, житель. Залізай. Кстати, мені потрібен камінь. О, вода. Мені потрібен камінь, щоб зробити кам'яні інструменти. Я тут у селян чуть-чуть по... покраду камінь. Я думаю, їм не так потрібно, як мені. Зима? Ого, я бачу там сніг. Сніжок. Так, що я тут? Що тут в нас? Ха... О! О! О, ого! Не, неплохо. Це доволі круто. Я думаю, я скриню я з собою заберу. Все, скриня йде за мною. Уже темніє, так що потрібно зробити собі хату. Хатку, хатку, хатку. Так. Я знайшов бульбу. Та ще один мішок. Так, мені потрібно тепер зробити хату. Так. Що у нас тут ще є? О, о, книгарня, бібліотека. Я заберу ту бібліотеку у вас. Оп-оп-оп. Опа, уже нічка, мені потрібно робити хату. Хатку, хатку, хатку. Мені потрібно зробити... Опа, вже зомбі ходять. Прикольно, у мене нема ще своєї хати. А, я ж можу перечекати ніч таку тут. А в мене немає... Я, я можу зробити це ліжко. Так, я зроблю ліжко. Так, вроді би ось так. Так, є. Я буду спати на другому поверсі. Ось не буду. Оп, все. Я быстро сплю. От і настав другий день. Я забираю своє ліжко, верстак та йду робити свою хату. Хату, будівлю. Будівлю, да. Так, заберу у жителів, напевно, чуть-чуть. Так, все. Я йду робити собі хату.
Так. О, опа, опа. Опа. Так, ну, я зможу. Я зможу. О, ні. О, ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой. О! О! Ой-ой-ой-ой-ой. Я чуть не відправився на той світ. На той світ чуть не відправився. Це було страшно. Так, це було доволі страшно. Може мені жити в зимньому біомі? А, там не буде їжі. Не буде їжі, не буде багато дерев. Не буде нічого. Так що я в зимньому біомі жити не буду. Ну, перша ніч пройшла успішно. Я не вмер. Добре, що я не вмер. Хоча б це добре. Так. Думаю, тут добре. Так. Ну що, почну робити свій дім. Хм, тут, кстати, дуже тихо. Ну і пещера є. Можу построїтися біля печери. Так, я думаю, потрібно таки построїтися біля печери. Десь ось, ось, ось тут. Я бачу затонувший корабель. Так, мені потрібно дуже швидко зробити зараз собі будівлю. От, наприклад, тут. О, в березі річки такий виглядатиме корабель, човен. Думаю, ось тут буде саме раз. Ось тут. Так. Верстачок. Так, доски в мене зараз ще. Зараз ще подобуваю доски. Думаю, мені це не знадобиться. Так, трішки хлібу, у мене мало здоров'я, то я повільно бігаю. Так, дерево, дерево, дерево. Потрібно багато дерева.
Так. Так, а це я зможу добути? Ні, не зможу. Опа. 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 Оп. І це теж сюди. Так. Роблю будівлю собі. Йду на човен. Так, в мене майже, в мене більше стака дерева та трішки камню. Ну, я думаю, цього буде достатньо. Так, почнемо своє будівництво. Я думаю, тут буде добре. Так, ну що, поїхали. Трішки замаленько. Ні, мені не подобається. Я хочу, щоб в мене була велика хата, будівля, домик. Чуть-чуть сюди. Ну, ось, ось так, я думаю, буде добре. Так, роблю такі буде двойні двері. Роблю ось так, ось так. Ось так. Тут буде віконце. Так. Вже сорок блоків пішло на цей дом. Так, тут буде теж віконце. І тут, я думаю, не буде віконце. Отак, ось так буде. Ось так. Ой, не так. Ось так. Що, щось не то тут. Так. Поки що роблю так, тому що не маю багато дошок. Дошок. Ну, для першого разу, ну так, звісно, не перший раз. Ну, пойдет, пойдет. Так, що мені тепер потрібно? Так, мені потрібно ось це, ось це, ось це і ось це. І це і ось це. Мені потрібно зараз добути ще трішки дерева. А, ну, піду-ка я на корабль добуду дерева. Що мені, що мені заважає піти на корабль? Чомусь я получив чуть-чуть урону. Я думаю, надіюсь, що тут буде доволі приємний лут. О, я бачу ящик.
Так, зламаю дерево. Не потрібно дерево. О. Так, щось нормальне, будь ласка. Да. Бумага. Карта. О, це те, що мені потрібно. Ну, це буде потім. Зараз я цим займатися не буду. Так. Тут, вроді би, тут ще має бути ще один сундук. Так, є, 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 є. Так, щось нормально. Ну, кузнечний шаблон. Шаблон це да, шаблон мені понадобиться. Загадочний рагу теж. Ну, це я візьму просто для приколів, можна сказати. <laughs> Отруйна бульба. Отруйна бульба. Дякую. Дякую, Майнкрафт, за отруйну бульбу. Дякую. О, в мене зламалась сокира. Так. Це круто. Це дуже круто. Ні, напевно, ні. Ну, хата в мене більш-менш получається. Оп, я ламаю свій човен, забираю з собою. Так, ну, дім в мене, напевне, буде з різних блоків. О, у мене буде такі блоки. Ось такі, щоб були блоки. Так. Роблю ось так. Роблю ще, закидую кришу. Або ні, мені подобається така криша. Я думаю, не потрібно цього робити. Так, що там далі? Мені потрібно зробити ламінат, мені потрібно зробити. Так, це я ставлю сюди, це, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Ну, це можна сюди, сюди. Мені потрібен ламінат. Так що мені... Оп, я зараз роблю так. І отак. Оп. Ставлю верстачок, роблю палки і лопата. Так, викопую це все. Ну, це не займе багато часу.
Оп, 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 ставимо ламінатик свій. Мій. Оп, оп. Так, я надію, що вистачить блоків на ламінат. І також закінчуємо штрих. Штрих-кодик такий хочу зробити. Отак от буде. Так. Ось, мені дуже подобаються такі коврики. Ось такі білі будуть, отак от. Ні, тут, тут будуть двері. Тут, оп. Так, і ще одна двері. Мені потрібно швидше, тому що настає нічка. Це не дуже добре. Блін. Мені потрібно такого дерева. А в мене нема такого дерева. А вже нічка, а вже зомбі. Це погано. Так, руками добуваю, бо я не, не зробив сокиру, не зремонтував собі. Бо я... Да. Я молодець, блін. Так, ось, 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 ось. Мені потрібно швидше зробити двері, щоб до мене ніхто не зайшов. Оп. Так, то зроблю ще ось так от. Ось так, щоб до мене не залізли ніякі монстри. Да. Угу. Тут ставлю спальник, отак ось роблю. Отак от. Ну, і що? Ну, вроді би. Другий день пройшов успішно. Ось так от роблю. Так, що мені тут все не потрібно. Землю не потрібно. Це я ставлю сюди, а це сюди. Так, ну і коврик, так. Коврик я такого. Так, ставлю і ось тут. Або ні, ось так от. Да. Ось так ось ставлю. Ось, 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 ось так. Так, подобається. Мені так подобається, реально. Так. Ну що, будемо закінчувати це відео. Всім дякую за перегляд, хто дивився. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Хто хоче другу серію, я незабаром її випустю. Слідкуйте за